Так, що ще виконували по даному авто? Значить, побажання клієнта: на попередньому MAN в нього був встановлений ось такий відбійник. Цей MAN, який він отримав, цього відбійника не було. Клієнт попросив, чи можливо виконати. Сказав, ніяких тримачів крил мені не треба, зробіть мені просто отбойник, так як в мене було на попередній машині. Виконували з труби діаметром 80 мм, стойки 60, зробили надписи, зробили кріплення додатково під фари заднього ходу. Поробили ось ці кріплення, поприварювали одне кріплення, поприварювали друге кріплення. Добавили до цієї труби надпис, його теж приварили цей надпис, і зробили ось такі кріплення під рожки. Кріплення під рожки, глушить трубу не глушили, чоловік буде заводити сюди, сказав, освітлення, буде кріпитися ще задня мітла, тому понизу зроблене кріплення для задньої мітли. Також доступно для продажу, лекала поробили, розміри зняли. Кому цікаво, звертайтесь, працюємо для вас з повагою, Mir Tuning. Зараз довстановлюється люстра на кабіну. Якщо встигнемо по світлому, зробимо ще огляд самої люстри по кабіні. Дякуємо, що ви з нами. З повагою, Mir Tuning. Працюємо для вас.